Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні піст маємо, то постимо. Хто не постить, той молиться за тих, хто постить, а хто постить, той молиться за тих, хто не постить, щоб вони постили. Так хтось в коментарях файно написав. Але насправді піст – це така індивідуальна річ, до якої не можна змусити. Не можна людину заставити постити, наприклад. Бо це як людину заставляти, там, не знаю, не курити, наприклад. Це для людини відразу атака якась, і вона буде захищатися. Тому Марія ніколи нас не заставляє постити, вона нас лише заохочує, закликає і каже, що це тобі потрібно. Наприклад, візьмемо каву. Всі знають, що каву шкідливо пити. Але коли ти людині кажеш, що це шкідливо робити, то людина захищається. Та ні, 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 я трошки, я там одну чашечку в день, і то тільки щоб проснутися, і то тільки, ну, тільки бо мені лікар так сказав. Ну, і різні такі виправдання. Ну, я знаю, що потім за тою чашечкою йде 10 чашечок, келишків і пів кіла цукру, звісно. Ну, як то кава без цукру, ну, але багато хто без цукру п'є, вірю. Але з пончиками. Ну, самі себе обманюючи. Я цукру не їм. Ні-ні-ні, я цукру не їм. Але тортик з радістю. Ну, то так смішно мені було, коли якась жінка: ні, я вже цукру давно не їм, тут торта такий кусок. Але ж це не цукор, це ж торт. Але то це саме, не треба себе обманювати. Це як, ну, не знаю, там, я не п'ю кави, але я буду чефір лупашити літрами. Тобто в таких планах. <laughs> Ну, я не курю багато, але ще там 10 сигарет в день. Такі є теж люди. Я трошечки, трошки, ну, не канає то. Ти або робиш, або не робиш. То вже скільки не так і важливо, ну, направду. Та, може, чашечка кави не така шкідлива, як 10, але також не є корисною. Ну, щоб ви не думали, якщо тобі лікар прописав каву, ну, то піди лікаря зміни, бо лікар міг би тобі прописати, наприклад, кофеїн в таблетках. Той ж самий ефект, але нема звички. Звички, бо кава то є ще й культ такий, її вживання. Але не суть. Не заохочу вас в піст відмовлятися від кави, наприклад, бо якщо ви будете відмовлятися від кави середа і п'ятниця, це буде пекло. Ви будете жити в постійному в якомусь прагненні. Бо кава – це є наркотик, легкий наркотик, від якого треба відмовитись раз і назавжди. Так буде легше, як і сигарети. Неможливо для курця не курити в середу і п'ятницю, бо він просто буде ці 2 дні помирати, потім викурювати по 10 пачок в день, щоб накурити за ті дні.
І то не є теж правильно, бо так ми будемо себе обманювати і собі гірше робити, бо з сигаретами так само треба покінчити раз і назавжди, то буде набагато легше. З цукром теж саме ситуація. Раз покинув, місяць тебе ломки побули, у кого різно, десь неділя, дві часу тіло буде ламати, а потім вже мозок буде ламати. Ну, і треба завжди 3-4 місяці чекати, щоб щось інше потім кидати. Неможливо кинути все відразу. І каву, і цукор, і тортики, і... Ну, тортики, щоб ви розуміли, це також цукор. Тому якщо кидаєте вже цукор їсти, то не тільки білий цукор, але й все, що солодке, це теж вмісткість цукру та ж сама, ще й більше. Тому не спішимо. Спочатку то, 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 то. Їсти хліб і воду можна по середах і п'ятницях, бо ви незалежні від їжі. Ну, так, в кавичках, бо залежність харчова – це є проблема сучасності, але про це не зараз. Будемо зараз говорити про піст. Про піст і як нам жити в цьому пості. І важливо, навіть, знаєте, піст, якщо ти не можеш постити хліб і вода, то спробуй робити літургію, ходити на літургію, переживати літургію в цей день, в середу і п'ятницю. Скажеш, та це неможливо, я маю роботу. Я коли мав роботу в Києві, я також в п'ятницю їхав раніше, відпрошувався. Не відпрошувався, а верніше я уходив на годину раніше з роботи і казав, що ви вираховуєте цю годину в мене зарплати. Всі ми працюємо, всі ми маємо по годину якусь оплату, майже всі, більшість, так скажемо. Тому ти можеш собі в середу робити, наприклад, шеф, я прийду на роботу не на 8, а на 9, бо я йду на службу Божу. І це буде прекрасний піст. Не можеш постити хліб вода? Пости літургію. Ходи на літургію. Піди переживи літургію в цей день. І цей день буде для тебе особливий, вже особливий. Неймовірний буде день. І ти будеш молитися на цій літургії і за тих, хто постить, і єднатися з цими всіми людьми. Дуже важливо знаходити в ці дні, що б я міг пожертвувати. Зсередини, щось таке важливе. Годину роботи ти, якщо пожертвуєш, то для тебе літургія стане дорогою. Вона вже буде для тебе не просто так, в неділю собі прийшов, а нема що робити, а ти заплатив, щоб туди прийти. Дуже важливо, і тоді літургія стає ще важливішою, а адорація стає ще важливішою. Я коли в п'ятницю уходив раніше, втрачав гроші там, бо міг ще лишатися на перероботки, там заробляти купу грошей, в кавичках купу грошей, але більше, ніж за звичайні часи. Але я жертвував це і йшов на літургію, на адорацію, і для мене вони були дорогі, дорожчими, ніж просто коли приходиш безкоштовно. То іноді треба заплатити, щоб бути на літургії. Тому заохочую. В середу, п'ятницю такий пост Бути на літургії. Можливо, можливо, кожному можливо. Повірте, якщо годинку часу від роботи десь відпроситися або пожертвувати цю годину на літургію, так скажемо, то можна це зробити. 26 вересня 1985 рік. Дорогі діти, дякую вам за всі молитви. Марія нам знову сьогодні дякує. Дякую вам за всі жертви. Хочу вам сказати, дорогі діти, відновіть послання, які вам даю. Особливо живіть постом, тому що постом ви вчините мені радість і досягнете здійснення всього плану, який Бог планує тут у Меджугор'ї. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і відразу можемо замінити Бог планує тут у Меджугор'ї, Бог планує тут у твоєму житті, у твоїй сім'ї, у твоєму дні навіть. Ну, бо Бог запланував для тебе майбутнє найкраще, кращий сьогоднішній день Він запланував для тебе. Чи ти підеш тою стежкою кращою? Ну, і воно, знаєте, так світ сатана так обманув нас, що нам здається, що там краще, там же ж така магістраль, там всі так щасливо живуть, а тут якась стежка невідома, про яку я вчора розповідав, власне. Але ця стежка є найкраща. По цій стежці будеш найкраще жити, бо це є Божий план на твоє життя. Іноді непомітний, але коли ти ступаєш, ідеш, то ти розумієш, що ти найщасливіша людина. І це неймовірно. І Марія сьогодні каже тобі, дякую тобі за всі молитви. Дякую я вам особисто за всі молитви, які ви молитесь за цей канал, за ці наші різного роду проекти, нові переклади і проповіді, не знаю, за все, що ми робимо. Молимось, тут групи створюються молитовні. І дякую вам за всі жертви. Дякую вам за всі жертви. Марія каже, дякую тобі за всі жертви, які ти приносиш. Ось ці жертви. Піст, наприклад, це є жертва. Комусь пішов, когось приютив, комусь допоміг, витратив свій час, витратив гроші. Це є допомога. Сходив на літургію. Це також допомога, бо ти молишся зі всією церквою, за всю церкву, за всіх померлих. Бо літургія – це є супермолитва. На літургії, пережити літургію – це є найкраща, найвища молитва. Тому, якщо ти сьогодні в піст не поїш хліба з водою, а з'їшиш там звичайної їжі, але сходиш на літургію, то теж піст, теж файний піст. Якщо ти, звісно, не кожен день ходиш і для тебе це нормально. Ну, знаєте, піст таке важливіше щось робити, то, що ти не робиш кожен день. Жертвувати більше. Хочу тобі сказати, дорога дитина, віднови послання, які тобі даю. Особливо живи постом. Живи постом, <laughs> каже Марія. Ну, просто не роби там, а живи цим постом. Живи, щоб цей день для тебе був інший. Щоб середа не був звичайний день, як всі інші дні, а переживався в пості. В пості розумовому, інформаційному, Харчовому. Можеш навіть уже так, якщо тобі лікар не дозволяє хліб, воду їсти, то можеш зробити файну дієту, собі там рибку зварити, але таке, щоб все було скромне, скромне. Тобто кашки з'їв, ну, все, що лікар прописав. Бо хто, я знаю, на дієті сидить, то там і так їжа як пост кожен день. <laughs> Тому для таких людей вже з їжею не пограєшся, але пограєшся з літургіями, пограєшся з більшою молитвою, десь більше помолитися і ще одну вервицю додати до свого раціону. Замість новин, звісно, бо коли дивишся новини годинку, то нема часу на вервицю. А так треба щось пожертвувати чимось, щоб знайти час більше для Бога і для церкви, бо кожна молитва є для нашого тіла Христового. Тому що постом ти вчиниш мені радість. Хочеш сьогодні Марію порадувати? Пости. Запости. <laughs> Пости. Хочеш радувати Марію? Пости. А ти любиш радіти взагалі? Чи любиш радіти? Таке питання. Ну, я люблю радіти. Люблю, коли я радісний, прокинувся радісний, все добре. Ну, і Марія хоче, якщо хочеш мене вчинити радісним, Марія тебе робила радісним колись, Бог тебе робив радісним, то можеш теж вчинити до радість. І Марія каже, якщо хочеш вчинити мені радість і досягти здійснення всього плану, який Бог планує в твоєму житті, то живи постом. Тому що ти будеш чинити радість неймовірно. Такий інструмент в наших руках просто величезний. Чи можу я вас змусити постити? Навіть і не хочу, і не буду, і не збираюся, і не збирався ніколи. А і Марія нас ніколи не змушує. Вона каже, я дякую тобі за молитви, дякую за жертви і прошу тебе, живи ще постом, живи, переживай ці дні окремо якось, якось глибше, глибше з Богом. Поглиблюй в ці дні відносини з Богом. І проста практика – жити постом. Марія каже, дякую тобі, що відповідаєш на мій заклик, що відповідаєш, тобто приймаєш і робиш. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.